третього березня дві тисячі двадцять другого року тридцятип'ятирічна Олександра з одинадцятирічним сином Захарієм виїхали евакуаційним автобусом до Польщі.
Це не, ніколи немає так, що сьогодні на завтра.
Олександра каже, треба було рятувати сина.
Це обов'язково. Виїхали через те, що у мене у сина розпочалися судороги, око у нього перекосило від стресу, від зривів. І вже коли почалися такі моменти, де, де я бачила, що мені потрібно в якусь безпеку свою, свою дитину вивозити.
Жінка розповідає, що в Польщі їх запросила жити до себе родина з Вроцлава.
До цієї пори ми дуже спілкуємось гарно і товаришуємо, і так, ну, такі дуже, дуже гарна родина, і такі гарні взаємини у нас, дуже вдячні їм взагалі.
Вже через тиждень Олександра почала шукати роботу.
Зрозуміло, що без знання мови дуже важко було знайти роботу, але через те, що багата кількість українців тоді приїхало, то багато організацій, підприємств шукали людей, які знають хоча б дві мови, або польську і українську, або англійську і українську, тому що Вроцлав – це таке міжнародне місто, і там, якщо ти знаєш англійську мову, то, в принципі, можеш навіть не знати польської, тобто це нормально.
Через деякий час їй зателефонували з одного з музеїв і запросили пройти співбесіду.
О, Саша, у нас є виставка, через тиждень давай. Ні, так не буде. Місяць, півтора, два, іноді нам... У мене було чотири співбесіди, якщо для звичного поляка вона була одна, то в мене було їх чотири. І з кожною людиною мені потрібно було показувати, що я можу працювати, що в мене нормальний стан, що я знаю англійську, що я можу проводити екскурсії і говорити, перекладати.
Олександра говорить, що її освіта, яку вона здобула в Україні, вплинула на отримання роботи.
Ніколи немає так, що сьогодні на завтра. Вони дуже цінують освіту, і навіть те, що я маю два дипломи магістратури, це теж для них дуже велике значення має, тому що там зовсім інші рівні освіти. І для них магістр – то це якась невимовна праця.
Жінка влаштувалась в музей пана Тадеуша.
Зараз я розпочинаю екскурсію в музеї для українців зі слів Адам Міцкевич – це як для нас Тарас Шевченко. І це дуже символічно, тому що так є. Вони настільки споріднено, якщо Міцкевич все своє життя воював за те, щоб Польща була єдиною незалежною, це саме Тарас Шевченко. Всі свої твори, все своє життя він працював і показував, що українці – це нація. І тому завжди, от з першого дня я починаю свою екскурсію в цьому музеї з цих слів. І тоді зовсім по-іншому вже цей музей розглядається зі сторони українців. Наша історія трошки по-іншому була інтерпретована.
А зараз вони, е, світ по-іншому дивиться на нас, з захопленням.
Олександра розповідає, що, працюючи в музеї, вона весь час думала про Житомир і хотіла бути корисною рідному місту. Першим знайомством з Житомиром для відвідувачів музею стала виставка дитячих малюнків обласного центру дитячої та юнацької творчості.
Вирішила показувати історію війни на прикладі нашого міста. Розпочалося це все з виставки на, на річницю війни, з виставки комунального закладу, де Марія Бовсунівська керівником, дитячих малюнків. Перед, за місяць до річниці ми зробили цю виставку. Люди приходили, фотографували, вони були неймовірно вражені.
Особливо вразила поляків онлайн-трансляція фільму «Тривога» житомирських режисерів Петра Авраменка та Артема Цівка, каже Олександра.
Побачили вони цей фільм, він був титрований польською мовою, вони були настільки розчулені, вони і плакали, і вони переживали ці звуки тривоги. Вони бачать новини зовсім по-іншому. Вони дивляться в новини по-іншому. Коли вони приходять дивитися на малюнки дітей, на фотографії, вони відчувають наш біль.
Жінка говорить, що здивував поляків і майстер-клас з петриківського розпису.
Майстриня приїжджала теж з Житомира, майстриня приїжджала, проводила е, майстер-клас, е, записувались, це був для поляків майстер-клас. Вони кажуть, що це надзвичайно важко, це найважчий е, майстер-клас, який був у них в житті. Тому що петриківський розпис, це дуже важко було малювати, але вони приходили, вони з таким захопленням е, розписували ці дощечки, е, шкатулочки там робили. Ну, тобто у захваті від нашої культури.
Наша колежанка Олександра Стежко дбає про те, щоб ми не забували про війну, і ми мусимо співпрацювати.
Анжеліка Нестерчук, Олексій Черко, Суспільне, новини, Житомир.
За виступи ми там трошки з музейну якби підтримку на наступний.